Мої вітання на каналі РУКОДІЛЬНИЦЯ огляди товарів для вишивки і в'язання. І сьогодні хочу вам показати ось такі чудові скриньки, органайзери для ваших рукодільних дрібничок. По-перше, дивіться, які вони. Дуже-дуже цікаві, яскраві і з випаленим малюнком. Зроблені із фанери, але при цьому дивіться, наскільки гарний візеруночок, малюнок, дуже гладенький, трошечки такої от деревина гладенька, але малюночок трошки шершавенький за рахунок оцього випалення. Термін виготовлення до десяти робочих днів, саме за рахунок того, що оцей візерунок потрібно все-таки гарнезно зробити, це не просто фанера, з якої зроблена дана скринька. Далі, наступне, що хочу сказати, це те, що вони приходять ось в таких гарних коробочках, тому під час транспортування вони жодним чином не псуються, і ви отримаєте їх в такому вигляді, як і замовляли. Насамперед, розмір даних скриньок – це двадцять на двадцять сантиметрів, і висота цієї скриньки майже сім з половиною сантиметрів. Вона на замочку, ось такий замочок, ще вона на ножках, тобто можна отак от спокійно покласти на стіл, і вона у вас не буде а, дряпати за рахунок того, що а, на ножичках, як ви бачите, ще і ось а, вони гладко зроблені, вони безпосередньо не шершаві і не будуть дряпати поверхню вашого столу. І давайте подивимось, що собою скриньки являють. По-перше, у них є висувна ось така шухлядка. Так, свіженька деревина, тому ще не так легенько висувається. Бачите, ось така от ручечка зроблена, за якою висуваєте. В усіх ось цих висувних шухлядочках дев'ять відділів, незалежно від того, який дизайн малюнку. А ось тут зверху відкривається кришечка, і кількість відділів буде варіювати в залежності від дизайну цієї скриньки. Може бути дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. В даному випадку скриньки із метеликами. Дивимось: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять відділів, в які ви можете покласти свої рукодільне приладдя. Ось такий дуже Такий уважний, дивіться, як він уважно дивиться на вас, оцей тигр. Так само в нижній шухлядці все новеньке, не так швиденько і відкривається легенько. Ось нижній ярус. Так само дев'ять. Вони у всіх однакові. І верхнє. Верхня чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тут у нас тринадцять комірочок. При цьому зверніть увагу, що ось ця кришечка, дивіться, на ось е, таких от стрічках кріпиться, і ось такі, як кріплення, як гудзички. Дуже такі милі, цікаві. І ось отак от закривається. Закривається так само на замочок, для того, щоб вам було це зручно зробити. І, відповідно, дивимося, що у нас сюди може поміститися. Я, як варіанти, взяла, дивіться, бабінку з ніточками. Тобто, ось так не дуже зручно, а ось так покласти буде саме те, і кришечка буде зачинятися. А далі, ті, хто шиють, або ніточки такі от на катушечках, можна ось так, звичайні швейні. Якщо у вас бісерні нитки такого плану, також сюди можна ось в цю шухлядочку покласти, тому що розмір цих шухлядочок трошечки відрізняється. Бісерна ніточка ось таким от чином заходить, або давайте спробуємо сюди. Будь ласочка, ось у нас бісерна ніточка вміщується. Пакуночки з бісером, якщо ви зберігаєте у зіп-пакетах, то також сюди можна сміло покласти, це все вміщується. Ну і так само, хто полюбляє, там, я не знаю, бусинки різноманітні, все сюди можна помістити. І дуже цікаво буде для дівчат, які займаються в'язанням, наприклад, іграшок, порозсипати по ячеєчкам, пронумерувати собі, наприклад, очки, носики, в залежності від розміру, зробити дуже гарну скриньку. Ну, це я вам показую як варіанти, так само для тих, хто займається біжутерією. Варіанти, що сюди можна покласти. А ви вже на свій власний розсуд думаєте, для чого вам ці скриньки знадобляться. А саме головне в них це, як по мене, місткість – це одна справа, а ось естетичне задоволення, коли така скринька лежить у вас на робочому місці, на робочому столі, та навіть просто десь схована в комод, ви її достаєте. Ну, я не знаю, це просто дійсно естетичне задоволення, тому що дуже цікаві оці от візеруночки. Хто хоче подивитись весь асортимент, пишіть на Вайбер. Є посилання на нашу Viber-спільноту або групу у Фейсбуці, я вам скину варіанти дизайнів. Ну і по-друге, це те, що їх дійсно приємно брати до рук. Вони такі от, я не знаю, дійсно Гладенька на швах і шершаві там, де малюночок, дуже-дуже приємне, ну і хочеться розглядати і розглядати. Дивіться, от сам от, е, тігр на кришці, але на бокову, боковушках ось також його мордашечка трошечки е, спотворена за рахунок того, що е, зменшений розмір, але при цьому він все рівно виглядає дуже таким от класним. А метелики, до речі, якщо ви бачите, такий от більш темніший колір, ось вони, рой метеликів, і знову ж таки, з кожної боковиночки ось по метелику також є. Тому е, скриньки дуже класні, вони зручні. Е, те, що спочатку е, трошечки тугенько відкривається, бачите, я вже скільки разів відкрила, уже кришечка відкривається зовсім по-іншому. Е, це дійсно просто свіжачок. О, вже і отак от все висувається, все гарно засувається назад. І ось такі цікаві скриночки можуть бути як для вас, так і на подаруночок. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Ну а якщо хочете замовити, переходьте за посиланнями і з радістю для вас будуть такі скриньки зроблені. Всім гарного дня, мирного неба і натхнення для ваших рукодільних процесів. Всім пока-пока!